От уже скоро, скажімо так, літо закінчується і почнеться осіння пора, а ми дозбираємо з вами останні біляки в дубовому лісі. Оце не ми дозбираємо, вон мама пішла. Мама побачила, знайшла гриба, одного другого, потім підтягнувся я і пішло-поїхало, да? О. А зараз я вам покажу цю грибну феєрію. Значить так. Дивіться, який перший. Тільки-тільки лізе. Цього гриба брати я не буду, ну занадто він уже малий. Занадто малий. А я порядний грибник, тому почнемо з цього красення. Дивіться, черговий. Це вихід грибниці. О. Так, є грибок. Один. Дуже твердий. Він як камінь, якщо комусь навіть там в голову кинути, то буде фінгал. <laughs> Так, далі. Дивіться. Його. Опа. Скажімо так. По його сорту, по його масті. От, схожі. Щось якийсь вітер такий, що може дощ збирається, нехай збирається. Так, далі. Тут же, дивіться, буренькі грибки. Оце так грибниця видає. Ще один. Ох, це який красень. Тут дивіться грибок. Ще грибок. Так. О, тут буде у нас 5 штук. Тут 5 штук у нас лежить, бачите? 5. О. Так, проходимо чуть в сторону. Дивіться, які красені тут. Чергові. Оп. Оп, який маринадний красень. Це чуть побільше. О. Ще пара білих грибів. Кладемо їх сюди. О, такі от. Так, це і того вже у нас. Ой, 7. Так, 7. І ще в нас один такий, але я ще місце подивлюсь, тому що тут грибницю цю потрібно добре обдивитися. Бо якщо, скажімо так, плюс-мінус отакі гриби доволі непогано видно, то ті менші маринадні в такому листіки, зараз він такий підсох і він стає такий більш таки настовбурчений. Не дуже добре видно, тому то таке. О, до речі, це що, дощ?
Ну, це якийсь короткочасний дощ, тому що взагалі не обіцяли, та й хмар. Як таких не було, це якась одна там хмара, мабуть, натягнула. То таке, от, шановні, отака от у нас міні-грибничка. Дивіться, які молоденькі грибки. То я залишаю, а ці зараз чищу і шукаю ще. Оце так так. Чудово. Шановні друзі, от мене мама зараз не знайшла якого гриба. М? Ото стало зі мною ходити і все. Збирає тільки вона такі красені. Ну, не тільки, але часто. Подивіться, який. Оце красень який. Ой-ой-ой-ой-ой, це останні ці гриби. О! Мам, дивіться, який. М? Більше, чим ви. Отак як поставить. Он який. Та ти що, диви, який красопета. От за такими грибами скоро ми будемо сумувати, тому що от дубові білі гриби, вони вже відходять. Вже, скажімо, перевалило за другу половину серпня, тому це, мабуть, останні, при тому, що дощі не обіцяють. Ех і ах. Тому, я кажу, будемо колись дивитися ці всі відео і згадувати, як літом було прекрасно в лісі. Ну, то, я кажу, вже буде зовсім інша історія. А зараз поки що як ловимо момент, насолоджуємось моментом, ну і продовжуємо нашу рибалку. Пішли побачимо, що ще далі знайдеться чи ні. О, такі красені. Так, продовжуємо нашу грибну подорож. Так, зараз я вже з ножиком буду тут. Дивіться, маслюки в нас ростуть <laughs> в дубовому лісі. Маленькі. Але вони підуть на маринад. Правда, їх чистити дуже довго, але вони підуть. Ладно, потім я дозбираю. Тут, подивіться, які маслючки, гляньте, які красиві, молоденькі. Потім я їх дозбираю і все вам, кажу, допоказую. А тут у нас, дивіться, який сусід. Поруч з маслюком. Ого, який твердий. Я йому витягну. Ледве витягну. В нашому сухому лісі ростуть отакі гриби. Так, тут до маслючків. Ці заберу потім, тут ні. Угу. Так, оцей по дорозі. Маслюк, ладно, хапанем. Цей хапанем по дорозі. А ну. Так.
Дивіться, тут маслюки. Бачите? І біля маслюків он який. Тут їх двійко, але ми плануємо сьогодні ввечері робити маринад. Тому всі гриби зараз забираються. Скільки я вже останнім часом не залишав, нічого не росте. Тому такий піде до нас. Ну і цей плюс он який. О, дивіться, земля яка. Просто попіл. І ростуть гриби такі. Ну, непоганий початок. Непоганий початок. Будемо забирати і прямуємо далі. А, вибачаю, з ким не привітався. О. Всім привіт-привіт. Привіт-привіт. Починаємо новий похід. Тільки зайшли ось у ліс. Тут мама також зі мною напросилась. Побачимо, пошукаємо, що буде чи не буде тепер в лісі. Так, ну сьогодні ми то точно вже намаринуємо класних грибів. Так, опа. Маленька бочечка. Маленька бочечка пішла. Так, так. Сюди я ще повернуся. Повернуся, додивлюся. Так, десь мама каже, що знайшла гриба. Давайте пройдемось, побачимо. Так, отут, оце я кажу, прекрасний, прекрасний екземпляр, правильно? Коли є такі от мухомори, ти знаєш, що десь поблизу мають бути і біляки. Ну, от, в принципі, зараз ми і це і побачимо. Охо-хо, да красиві які. Давайте почнемо з меншого. Я тут вже побачив, а вам зараз покажу менше. Дивіться, як в моху приховався. Тут така також, це стара добра грибниця. Тут в люпині вони ростуть. Опа! Іди сюди. Дивіться, якенький. А цей? Спускаємось чуть нижче. Ну, це вже хороший розмір, вже такий, як дядько, чи як тітка, кому як зручніше, хто кого більше любить. О, дивіться, який красень. Ах, який на цьому виграє чуть-чуть, от кажу, тут це навіть не дощ, бо воно так траву. Чуть-чуть якась освіжило, та й все. Так, отакі от три красені. Іду, забираю, прямую далі. Біляки є, треба тільки їх знайти. Ну, чим я зараз далі і продовжимо займатися. Ну і вже, до речі, стало хорошою такою традицією. Кожен раз майже виходжу, коли в дубовий ліс. Я тут біля... У мене тут є таке місце, називаю там три осики. Тому що, ну, плюс-мінус, от вони тут три великі осики, ті менші ростуть. І завжди мене радує це місце невеликими Під осиновиками. Але, здається, я його загубив. Чи ні? Чи не загубив? А, не туди трішки пішов. Я здаля його побачив, просто пішов ще подивитися одну грибницю з білими грибами. Думав, все якось одним кадром і зніму, але ні. Сьогодні там грибків в тій грибниці нема. А зато є отакий, дивіться, червоняк. О! О, який козак. Дуже радує той факт, що ці гриби зараз, та, мабуть, майже і завжди, ну вони просто ідеально чисті. І при тому їх дуже приємно збирати, тому що вони виглядають красиво. Дуже красивий, прекрасний гриб. І як так от сидить на цьому, скрізь все таке сіре, а він такий кольоровий, яскравий, красивий. Але все рівно біляки на першому місці. А ти будеш на другому, але також дуже гарний. Все. Шукаємо біляки. Сьогоднішня ситуація в лісі нас настільки вже розбавила, що ми навіть не беремо. Сьогодні вирішили не брати отакі от шикарні сироїжки. А в нас тут, я ж кажу, що реально от підійшла хмара, воно взагалі тут просто розтягнуло невелику хмару. Тут не такий, що там циклон дощовий, а пішов невеличкий дощ. Якщо таке, що ви можете чути, то невеликий дощ. Ми ж нічого не брали, тому що нам тут та й додому недалеко. А радує те, що зустрічаються такі от молоденькі грибки. Черговий диви. Ну, сьогодні маринад буде шикарний. Ранкові гриби, плюс тепер вечірні. От. Шикарно просто так. Один. І от його сусід. Так, все закриваємо, бо вже ліс сухий. То він сухий і буде і далі. Але все рівно. Така от пара маринадних грибків. А, які прекрасні. Де ж там дощу братися? Але це приємно, нехай все-таки якась хоч мінімальна волога, хоч просто буде для випаровування, але чудово. Ще, мабуть, мені прийдеться чуть-чуть раніше завершити грибалку, якщо цей дощ не перестане. Тому що я без нічого. Сорочка таки. Ладно, то вже зовсім інша історія. Поки не критично, тому продовжимо шукати білі. От і наш дощик закінчився. Дощик, дощик, дощик. І тут от мама бере, каже, да, та думали, що просто якийсь там бугор. Розгорнули бугор, тут просто дуже багато таких норців понаривало. Думаєш, там, та, от такий. А під ним от гриб. Я б взагалі ніколи б не чіпав би цього бугра. Але подивіться, який в нього корінь. Диви, який корінь.
Здоровий, да, який? А сам такий, як маленький. Сам от стільки, бачили, з землі виглядав, ото вам так і зрізайте, зрізати чи викручувати гриби. Ви виривати, викручувати, але тільки не зрізати, болетові тільки отак от. І ще один є. О, мама ще один помітила. Ну давайте зараз. От бачиш, що то якось береш, кажу, сам тільки знімаєш. О. Да, вони схожі он, один на одного, такі отут. Тут у нас, до речі, от якраз тут починається така соснова посадка, тут і маслючки є, от потрошку вже сьогодні назбирали маслючків, і отакі от біляки. Бачите, молодняк попер. В таку посуху попер молодняк. Ну, нас це, звичайно, що радує, тому що були б гриби, а придумати, що з ними робити, завжди можна, правильно? Як і з будь-якими іншими речами. Головне, щоб вони були. А там щось воно придумається. Тому чищу, забираю, прямую далі. Шикарні грибки. А дивіться, як вони маскуються, так? Коли так далі, так взагалі майже непомітно. Отакі от красені. Такі от красені. О, бачите, який пройшов дощик. Тільки намочив чуть-чуть листочки. Тут у нас вон конвалія залишилась ще. Останній із могікан. Ще в одному місці вони вже майже позасихали, а тут ні. І черговий такий от, дивіться, знову ж таки, маринадний маленький грибок. Ой, який земля суха, а вони ростуть. Отакий от бурий. Ух, придеться завтра вранці, мабуть, іти по гриби. Ну що ж робити, якщо зараз отакий от вихід такого молодняка, то може за ніч там чуть-чуть може бути якийсь конденсат, на конденсаті ще підростуть. Ну, я не знаю, але побачимо. Добре, забираю цей гриб, шукаю ще. До речі, що саме цікаво, що тут цю посуху якась ніби, як ото кажуть, останні гриби прокидаються. Тільки отам от я перебрав оті всі тих пару білих, що вам показував, от буквально проходить хвилинки 3. Ну це ж ми рахуємо за білого гриба, правильно? Хоч він з'їдений. <laughs> Дивіться, який. Ого. І не витягнеш. Але в цього, що саме цікаво. Ого! Подивіться, яка нога була. Така серйозна нога, але я його не витягнув. Не витягнув. І, до речі, що в цього така нога м'яка, і вона вся з'їдена. Цей гриб з'їдений. Тому, мабуть, я його брати не буду. Хіба що чуть-чуть отак от відріжу, можливо, половинку. Він дуже такий м'якуватий. Але все рівно біляк, біляк. Тут його поїли, і тут, і там. Ну, як є. Ладно, зараз я підріжу, все-таки чуть-чуть заберу.
Так, видно, що вдень хтось побув, тому що є такі от місцяки. Я вже бачу від грибів, я зазвичай, ну, завжди свої всі закриваю. І так, щоб і грибниця не підсихала зайвий раз, ну так мені здається. Так, щоб сховати якраз сліди мого злочину грибного. Оп. Чого я вам кажу, тому що зустрічаються одні отакі от маленькі маринадні карапузи. Більшеньких грибків немає, тому мені таке кажуть, що вранці я сьогодні був, назбирав так більше трьох десятків білих. Я думаю, не знаю, хто дивився чи не дивився те відео. Я це все покажу, чи вже показав. Я ж не знаю, коли це вийде. А тепер тільки під вечір зустрічаються такі от малюки. Але нічого, радий таким. Зараз продовжимо наші пошуки. Пішли глянемо, що далі. Ото вам такий дощ називається був. Воно вже сонце. Ну я ж говорив, що вона підійшла просто одна хмара. Чуть-чуть він понакрапав так, та й завершився. Добре, я думаю, що на сьогодні буде достатньо. Мама вже пішла додому, каже, я вже трішки якби цей, вона каже, ще як у нас куча роботи, тому потрібно йти додому. Та я вже побіжу, тому що ми після городу цілий день вже працювали на городі з цією картоплею. Трішки втомилися, вибігли, десь побув годину 20 в лісі. Здається, тут 22 чи 23, я рахував, вже й забув. Біленькі такі маринадні, плюс отакі от підосиновик, ну і десятка півтора невеликих таких маслючків. Не знаю, це багато чи мало, кожен розцінить по-своєму, але якщо от в сухому лісі, такий, як я от ходив в сухий ліс, от і зараз от пішов такий от вихід молодих грибків, то я думаю, що плюс-мінус це достатньо. Тому забираю ці гриби і буду прямувати додому, тому що будемо ми ще сьогодні з ними ввечері робити маринад. Гриби всі гарні, всі прекрасні, бачите, якенькі. Немає таких великих, а всі якраз такі от маринадні розміри, навіть оцей грибок такий от. От. Тому всім дякую за увагу. Залишайтесь на каналі, тому що зараз грибних походів буде більше, грибки хоч чуть-чуть прокинулись, тому треба їх збирати, принаймні шукати. А що буде далі, то побачимо. Так що щастя, здоров'я і до нових зустрічей. Всім па-па. Бувайте здорові. І бажаю вам також нашукати чимало різних грибів. Ті гриби, які ви самі любите. До побачення.